Доброго вечора всім. Помолимося. Господь, ми дякуємо Тобі за цей день. Ми дякуємо, Боже, за цю святу неділю, яку Ти дав можливість нам прожити. Боже, ми просимо Тебе, дай нам захисту на цю ніч. Оберігай, будь ласка, кожного з нас, щоб ми могли завтра проснутися, щоб ми могли почати новий день з новими силами, Господь, з новою вірою, з новими цілями, Боже, почати новий тиждень. Ми молимося, Господи, дай нам сили духу боротися з гріхом. Допоможи нам, Боже, не падати в спокусу лукавого, Господь, але бути стійкими у вірі. Боже, утверди у вірі того, хто зараз не вірився. Хто, Боже, втратив віру, втратив надію, втратив любов, Господь. Ми молимося, віднови сили, віднови, Боже, цей дух всередині, цей вогонь віри запали, Боже. Ми молимося в ім'я Ісуса Христа і молимося за кожного, хто зараз у відчаї, хто переживає, Боже, у кого мучить страхи, мучить депресія, Господь. Боже, ми просимо Твоєї свободи. Нехай в цьому серці, яке зараз страждає, поселиться Твій мир, Твій спокій, Господь, у ім'я Ісуса Христа. І молимося, Боже, щоб кожному з нас бути чистими перед Тобою, Господи. Дай можливість кожній людині пізнати Тебе, пізнати Твоє Слово, пізнати Твою істину, Господи, і бути Твоєю дитиною во ім'я Ісуса Христа. Боже, навертай до, до правильної віри цілі народи, цілі сім'ї, Господь, щоби якомога більше було праведних людей, щоб якомога більше було християнських сімей, Господи, молимося во ім'я Ісуса Христа. І, Боже, молимося за пробудження нашої країни. Ми віримо, що наша країна, вона буде по-справжньому християнською країною, і вона буде прикладом для усіх народів, Боже. Ми молимося, щоб наша Україна стала житницею для всіх народів, Господь. Тому що ми знаємо, що тільки Ти один можеш благословити, і ми передаємо все в Твої руки, Боже. Ми не надіємося на владу, ми не надіємося на ніяких політиків, на інші країни. Ми надіємося і уповаємо тільки на Тебе, Боже, і призиваємо Тебе на нашу землю во ім'я Ісуса Христа. Оберігай кожного захисника, допомагай їм, Боже, на тому місці, де вони є, Господь. Підкріпляй їх, Боже, дай їм все необхідне для життя, для служіння, Господь. Повертай їх живими додому. Ми молимося і просимо Тебе во ім'я Ісуса Христа. І дякуємо Тобі за все, наш дорогий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.